Так, село Копачівка, будинок 170 квадратних метрів.
Так.
Так. Котел ВОМЕР 300. Зараз зайдемо. Так. Добрий день.
А вона ще не говорить.
Не говорить?
Таких слів.
Так. Отут котел стоїть. Тут природня циркуляція з насосом. Все самотьоком нормально працює. Димохід у вас квадратний, цегляний, мурований, так?
Цегляний мурований квадрат.
Ага.
Труба йде квадрат.
Ага, зараз 20 градусів. Котел догорів. Вже перегорів. Ввечері закладали. Так, розкажіть, як працює.
Працює нормально, вечором 5 годин загружаю. Розпалив, температуру наганяю до 60, потім собі збавляю на 40. І мене до ранку теплиня.
Тобто десь годин 14 в загальному робота.
В загальному так, 16 годин.
Годин 14-16 годин. А дрова які?
Дрова ясен.
Ясен, але не дуже сухі, да?
Не дуже сухі, чуть-чуть влагу мають, ото по стінах чуть сажа залишається і все.
Трошки є. А чистити як часто самі дверці? Ну, від золи як чистити, стінки скільки раз чистити?
Ну, раз, я знаю, на тиждень може раз почищу так, щоб вже.
Ну, але не важко, все швидко, да, чиститься.
Ні, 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 все швидко робиться. Тут, в принципі, по стінах нема що чистити, то знизу попіл вибрав, це все.
Проблем в експлуатації чи якихось зауважень?
Немає, поки що немає.
Немає.
Ото раз мені було, що я загрузив сирих дров і вночі встаю, а тут все потекло.
Ага. А, це від смоли, да? Сам це.
Да, ось ця смола все витікла мені. Я вже думав, що потік котел, але ж то не котел, потім роздивилися, що від дров.
Ага.
І я більше так дров, а поставив маленьку температуру, а воно почало вибігати, та сажа, та все.
Угу.
І більш таких проблем не було ніяких.
Добренько, дякую дуже.